Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь у саду – це не просто пора збору врожаю й опалого листя. Це ще й час великих змін, коли ми готуємо землю до спокою, а водночас до нового життя. Саме зараз, коли повітря свіже, а земля ще зберігає залишки тепла, настав найкращий момент для посадки дерев і кущів. Цей період недарма вважають ідеальним для садіння. Рослини, які потрапляють у ґрунт восени, встигають укоренитися до морозів, переживають зиму спокійно, а навесні стартують повні сил, ніби й не помічали холодів. Багато хто помилково вважає, що висаджувати дерева потрібно лише навесні, щойно відтане земля. Але досвід показує, осіння посадка більш природна для рослин. Саме тоді, коли листя вже опало, сокорух сповільнився і дерево зосередилося на корінні, воно найкраще приймає нове місце. Земля ще м'яка, волога, багата на кисень, і це ідеальне середовище для формування дрібних корінців, які навесні почнуть працювати наповну. Головне – вгадати час. Якщо посадити надто рано, коли ще тепло, рослина може піти в ріст і потім постраждати від перших морозів. Якщо запізнитись, коріння не встигне прижитися, і навесні саджанець прокинеться ослабленим або навіть загине. Найкращий період – коли листя вже опало, але земля ще не замерзла. Це зазвичай кінець жовтня або початок листопада, коли температура тримається на рівні приблизно п'ятдесяти градусів тепла. Важливо також врахувати, які саме культури ви садите. Є рослини, що люблять тепло і потребують більше часу, щоб укоренитися. Це виноград, інжир, гранат, нектарин, персик. Їх краще висаджувати ще до настання справжнього холоду, аби коренева система встигла адаптуватися. А ось яблуні, груші, вишні, смородина та агрус більш стійкі до холоду. Їх можна садити навіть пізніше, коли повітря вже прохолодне, але земля ще не скута морозом. Коли ви визначились із часом, наступний крок – підготовка саджанців. Це дуже важливий етап, який часто ігнорують. Осінні саджанці мають бути без листя. Чому це так важливо? Тому що листя випаровує вологу, а взимку кожна крапля води для рослини на вагу золота. Якщо на вашому саджанці ще залишились листочки, їх треба обережно зняти вручну. Робіть це м'яко, не пошкоджуючи бруньки, щоб не травмувати дерево. Інша ситуація, якщо ви купили рослину у контейнері. Такі саджанці ростуть у спеціальному ґрунті, і їх можна садити навіть із листям. Головне, щоб земля у контейнері залишалася вологою, а листя не мало ознак в'янення. Такі рослини переносять пересадку легше, бо не відчувають шоку, їхнє коріння не оголюється.
Перед посадкою саджанці бажано підготувати. Найкращий спосіб – занурити коріння у глиняну бовтанку. Це густий розчин з глини і води, іноді з додаванням стимулятора росту. Така обробка допомагає корінню зберегти вологу, зменшує стрес і стимулює утворення нових корінців. Якщо ви коли-небудь садили без цієї процедури, ви точно помічали, що частина саджанців приживається гірше, саме через пересихання дрібних корінців. Глиняна оболонка цього не допускає. А тепер поговоримо про землю. Гарний ґрунт – це половина успіху. Осіння посадка вимагає підготовки ділянки заздалегідь. За тиждень або два до висадки потрібно перекопати землю, видалити бур'яни і додати перегній або компост. Органіка насичує землю поживними речовинами, які стануть у пригоді навесні, коли дерево прокинеться. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, варто додати трохи піску, щоб забезпечити повітропроникність. А якщо земля піщана, навпаки, додайте перегній або чорнозем, щоб утримати вологу. Яму для саджанця готують заздалегідь. Це не дрібниця, земля має встигнути осісти. Якщо посадити відразу після викопування, ґрунт потім просяде і саджанець опиниться занадто глибоко. Тому краще підготувати ями хоча б за десять-чотирнадцять днів. Глибина і ширина залежать від розміру кореневої системи, але головне, щоб коріння вільно розташовувалось, не згиналось і не ламалось. Коли яма готова, на дно можна насипати невеликий шар суміші з родючої землі, перегною і трохи деревного попелу. Попіл не лише збагачує ґрунт калієм і фосфором, а й знезаражує його. Але не варто додавати свіжий гній, він може спалити коріння. Після встановлення саджанця у яму потрібно уважно розправити корінці і засипати землею, поступово ущільнюючи. Дуже важливо не залишати повітряних кишень. Вони заважають контакту коріння з ґрунтом і спричиняють підмерзання взимку. Коли яма заповнена, землю навколо саджанця треба добре утрамбувати і щедро полити, навіть якщо здається, що ґрунт вологий. Вода допомагає землі облягти коріння щільніше і прискорює приживлення. Наступний крок – мульчування. Це, по суті, ковдра для рослини. Можна використати торф, солому, сухе листя чи тирсу. Мульча зберігає вологу, перешкоджає утворенню кірки на поверхні ґрунту і захищає коріння від різких коливань температури. Взимку вона стане додатковим теплоізоляційним шаром, який допоможе рослині пережити морози без втрат. Якщо синоптики обіцяють сильні морози, молоді саджанці краще вкрити повністю.
Для цього використовують агроволокно, мішковину або навіть старе простирадло. Головне, щоб матеріал дихав і не створював парникового ефекту. Так ви вбережете пагони від обмерзання, а кору від тріщин, які часто з'являються після різких перепадів температур. Є ще одна порада, яку часто дають досвідчені садівники. Після посадки обов'язково поставте кілок поруч із саджанцем і прив'яжіть його. Осінні вітри бувають сильними, і навіть легкий порив може похитнути молоду рослину, обірвавши ніжні корінці. Опора допоможе утримати саджанець у стабільному положенні до весни, поки коренева система не зміцніє. Після завершення всіх робіт не забувайте час від часу оглядати посадки. Якщо осінь затяжна й тепла, можливо, доведеться ще раз полити землю, щоб не допустити пересихання. Але не перестарайтеся, надлишок вологи теж шкідливий, особливо перед морозами. От і все. Здавалося б, прості кроки, але від них залежить, чи прийметься ваше дерево, чи розквітне ваш кущ навесні. Осіння посадка – це наче закладення майбутнього саду наперед. Зараз ви даєте рослинам шанс спокійно прижитися, а потім, коли й інші ще тільки почнуть садити, ваші дерева вже підуть у ріст. Пам'ятайте, друзі, головне – не поспішати. Природа сама підказує, коли час діяти. Якщо вдень сонце вже не пече, а вночі повітря стає прохолодним і свіжим, це той момент, коли треба брати лопату і йти до саду. Посаджені восени дерева і кущі – це не просто робота на завтра, це турбота про ваш урожай на роки вперед. Хай кожен саджанець, який ви посадите цієї осені, зустріне весну сильним і здоровим, а ваш сад навесні наповниться життям і зеленим шумом нового початку.